Друзі, привіт! Мене звати Ярослав. Я викладаю розробку два D ігор в I T Step Academy і допомагаю студентам створювати свої перші справжні ігри. І сьогодні ми поговоримо про створення N P C ворога. Це елемент, без якого жодна динамічна гра не відчувається живою по-справжньому, бо саме вороги створюють напругу, виклики і навіть мотивацію для нашого гравця. Вони, можна сказати, рушій дії. Тому добре реалізований ворог може перетворити навіть просту гру на захопливу якусь пригодницьку ідилію. Тож, якщо ти хочеш е, робити не просто красиві, а по-справжньому іграбельні ігри, це відео саме для тебе. І так, почнемо. Сьогодні ми разом створимо N P C ворога, дамо йому анімацію ходьби, е, атаки і спокою. Також додамо просту поведінку, щоб ходив, грав звук під час удару і реагував на гравця. І так, короткий план, що ми зробимо в цьому уроці. Перше, це створимо ворога N P C. Друге, додамо анімацію Idle Walk і Attack, тобто спокій, е, біг і атака. Налаштуємо, налаштуємо наш аніматор і зробимо базовий скрипт для переміщення і атаки. І першим кроком буде створення ворога. Імпортуйте ваш спрайт ворога е, в Unity, або для початку давайте створимо порожній об'єкт. Так, я звільню місце. Створюємо два D, не буде це квадрат. Так, ось він у нас вже є. Далі нам необхідно додати до нього наш спрайт. Так, він же у нас готовий, бо ми його скачали з Asset Unity. Так, ось наш спрайт, це у нас скелет. Тобто ми створили об'єкт, простий квадрат, і додали до нього наш спрайт скелета. Далі, що нам потрібно буде зробити, це в інспекторі Add Component додаємо е, Box Collider. В Edit Collider підналаштовуємо його під наші розміри.
Є, готово. Також в інспекторі давайте назвемо нашого персонажа Enemy, додамо йому тег також Enemy і рівень Layer Solid. Це щоб він е, відчував е, постріл від нашого персонажа. Е, Так записано, записано в нашому скрипті, що такий рівень має бути встановлений. Добре. Наступний крок. Є у нас персонаж, додаємо йому анімації. Нажимаємо вкладку Animation, нажимаємо Create, називаємо її. Давайте Idle, спокою, є. І зберігаємо. І таким же самим чином нам необхідно створити е, ще Walk і Attack. Після того, як ми їх створили, виділяємо нашого персонажа. Е, так, ще раз давайте. Це до іншого було. Я створив. Попереджаю, що вже таке є. Що ми робимо наступне? Як зробити нам е, анімацію спокою? Відкриваємо наш project папку з нашим спрайтом, де ми є. Давайте збільшу, щоб було видно. Шукаємо нашу е, анімацію idle, так. Виділяємо її і перетягуємо в таймлайн. І дивимося, що з цього вийшло. Так, перетягнули. І нажимаємо. Це зашвидко, нажимаємо на play і розтягуємо на потрібну нам, на потрібен нам кадр. Я думаю, на тридцятому. Так буде правдоподобно. Є. І зберігаємо. І таким же самим чином ми створюємо анімацію атаки. Нажимаємо сюди. Create new clip. Давайте walk зробимо. Знову. Так, що вже є. І давайте. Так, секунду. Таким же чином project витягуємо сюди, щоб нам було зручніше. Шукаємо е, анімацію Walk. Є, у нас я її знайшов. Виділяємо всі спрайти. І також перетягуємо їх е, в потрібну лінію таймлайн, на потрібний кадр. Нажимаємо Play. Давайте заховаємо Project назад, щоб не мішало. Так, Animation. І дивимося. Це зашвидко. Виділяємо всі кадри і розтягуємо їх.
Ось так. Думаю, добре буде. І таким же чином з анімацією атаки. Тобто, який е, спосіб є створення анімації? Ви можете вже готові скачані м, спрайти з аніматорами, просто перекидувати їх сюди з готовими анімаціями. Ви можете, якщо ваш об'єкт, наприклад, як мій герой, має кожен частину тіла окремо, ви можете до нього також, до кожної частини робити окрему анімацію, наприклад, взяти одну ногу і другу і перехрестити їх в аніматорі, і тоді буде біг. І також ви можете взяти будь-який спрайт і попросити штучний інтелект, і він вам може в профіль, в ракурс намалювати декілька кадрів, що ваш персонаж буде бігти або атакувати. І таким чином ви можете навіть самі створювати свої якісь анімації, якщо ви не володієте дизайнерським е, ремеслом. За вас штучний інтелект може сам все малювати. І так, є такі три е, способи створити анімацію. Також ви берете ці кадри, якщо вони у вас є. І якщо навіть всі анімації на одному кадрі, ви просто виділяєте свій е, спрайт, нажимаєте Sprite Editor, і отут ви можете його порізати. Бачите, на всі чотири кадри. Нажимаєте "Зберегти", Apply, і все. І потім вони появляються у вас і чотири скидують в анімацію. Добре. З цим ми зробили. Створили персонажа, створили йому три анімації. Що далі? І так, відкриваємо вкладку "Аніматор", виділяємо нашого персонажа. І е, нам потрібно зробити три стани. Це спокій, ходьба, атака. От бачите, вони у нас вже появилися. Тепер нам треба зробити перехід між ними. Е, першим ділом створюємо параметр. Е, називаємо її методом trigger і назвемо її attack, щоб визивати е, анімацію атаки через тригер. Є. І давайте зробимо перехід між ними. Від спокою ми перейдемо до ходьби, і так само від спокою до атаки. Але і назад зробити. Тобто нажимаєте правою клавішу Make Transition, і таким чином відбувається перехід. І щоб наш, наш перехід знав, коли йому треба відтворюватися, нам необхідно додати тут параметр is trigger, який ми щойно створили тут. Ось виділяємо нашу стрілку з переходом і нажимаємо Conditions. Attack є. І таким же чином назад. Все, є. Наш персонаж буде спокійно стояти, коли він побачить плеєра, він буде за ним бігти. І відповідно, коли він буде наближатися, він буде переходити до анімації атаки і назад. Все, тут налаштувалося. Так, і наступним ключовим кроком буде це створення е, нашого скрипта, який буде задавати всю логіку нашому N P C. Нажимаємо правою клавішою Create І C-Sharp Script. Називаємо його Enemy, у мене він вже і створений. Не буду зараз створити. І ось тут важливо. Що тут у нас є? Тут додані перемінні на життя нашого N P C, на його швидкість. Ви можете вручну встановлювати, наскільки швидко він буде бігати, скільки він буде шкоди наносити. Швидкість, дальність атаки його, швидкість атаки, наскільки швидко він буде це робити. І aggro range, наскільки він буде бачити нашого плеєра далеко чи близько, і відповідно до нього бігти. Я рекомендую вам цей скрипт також собі зберегти. І також ви можете його використовувати. Тут вже є у нас прописаний весь код на анімацію бігу. True false, коли він має бігти, коли зупинятися, звук, відтворення, коли він має бігти. Так. Цей скрипт я прикріплю до цього відео. Так, тут, де потрібно, я закоментував. Він трішки такий великий, але в ньому є вся база, яка потрібна, щоб наш N P C повноцінно працював. Все, можете собі просто його скопіювати. І що ми робимо наступним кроком? Ми перетягуємо цей скрипт на нашого персонажа. Після чого у вас появиться ось таке поле, яке вам необхідно буде всі заповнити. Е, так, зараз я швиденько заповню, щоб не тратити час, і розповім, що де як я заповню. Так, ось детально. Після того, як ви перекинете свій скрипт на нашу N P C, в інспекторі появляться у вас нові поля і можливості, які ви можете додати. Як я показував щойно, ви можете додавати ці всі параметри в скрипті, тобто життя N P C, швидкість бігу, скільки він буде шкоди наносити. І ви можете вже навіть запустити гру Play і по ходу діла собі налаштовувати, як вам буде підходити, щоб не вгадувати. Далі ми вставляємо Spark Prefabs і Prefab ефект після смерті. Коли ми б'ємо, відбувається ефект нашого N P C, і коли він вмирає, відбувається також ефект. Далі череп, це що з нього вилетить. І звуки. Ми вставили звук на смерть, на удар, і коли він отримає також удар. І тут ще треба додати на ходьбу, яким у нас може бути. Добре. Після того, як ми це все додали, додаємо ще один команд, компонент Audio Source. І потім його також перекидуємо в наш поля. Добре. А зараз давайте подивимося, що у нас з цього всього вийшло.
І так, як ми бачимо, ворог бігає, відтворює анімацію атаки, звуку, і відтворюється анімація, коли ми його б'ємо, і коли він вмирає, він взривається. І так, що ми навчились на цьому уроці? Насамперед, створювати ворога N P C, налаштовувати анімацію йому і писати базові скрипти, такі, щоб ми могли м, задавати якусь логіку нашому персонажу. І що можна ще як ідею додати сюди? В майбутніх відео ми ще будемо додавати колайдер атаки, також можемо додати більше H P до нашого N P C, щоб він вже був виглядав як Raid Monster, Raid Boss. І також е, можна додати ще сюди смерть е, анімації ворога, коли скелет вмирає, щоб він е, розсипався гарно.